Данило Борисенко виходить з нами на зв'язок. Це начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Мої вітання.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Розраховуємо на якісний зв'язок, але розуміємо, прямий ефір там як піде. Звичайно, важлива інформація на вашому напрямку, але перед тим, як до цього перейти, я би попросив, щоб ви змотивували нашу аудиторію, тому що на екрані з'явився код QR, не просто так, це черговий збір. Ми періодично підтримуємо військо, а так направду самих себе, ну бо військо стоїть за нас там. На що цього разу збираємо, з цього почнімо.
Збираємо на цей раз на FPV-дрони і засоби для них, ну, тобто весь інтерфейс, який дозволяє системі правильно працювати. Тому що ну, FPV на зараз, на даний момент, це напрям, який найбільше розвивається, найбільше динамічно прогресує, і щоб утримувати як мінімум паритет з противником на цьому напрямку, необхідні ресурси, і ми вдячні будь-якому донату, будь-якій підтримці від наших телеглядачів, від громадян, і дуже будемо дякувати за те, що долучилися до цього збору. Тому що за FPV-дронами, ну, як мінімум, найближче майбутнє в цій війні. І це дуже необхідно і потрібно. Ще раз дякую.
Ми так само дякуємо і заохочуємо аудиторію підтримати цей збір. У вас своя ситуація, ви зараз про неї розкажете, і точно не легша за ситуацію цивільних людей, але я тут, апелюючи до наших глядачів, нагадаю, як минула ніч в окремих регіонах, поза як перебуваю фізично в Києві, ну то буду говорити про столичний регіон. Кожну ніч фактично ми маємо ось ці дронові атаки, і я розумію емоції людей, які гніваються, які не можуть призвичаїтися до цієї ненормальності, до ночі, які вони проводять у схронах. Друзі, давайте конвертуємо ось цей наш гнів, хто як може, у збір, у підтримку українського війська. Це найкращий спосіб вивільнити усі емоції. Тому от я, навіть спілкуючись сьогодні зранку зі своїм оточенням, можу сказати, що це буде дуже правильна конвертація. Просто заклик підтримати гривнею, хто скільки може, цей збір. Данило, поговоримо про ситуацію на Лимано-Бахмутському напрямку, те, що є в полі вашої відповідальності. Яка наразі є ситуація, як ніч минула?
За минулу добу ворог на цьому напрямку здійснив близько 20 штурмів. Всі вони були відбиті. На напрямку, де зараз стоять батальйони нашої бригади «Рубіж», це більш на північ від Бахмута. Ситуація наступна: десь близько 7 штурмів було за минулу добу. Ворог на цей раз використовував також активно і бронетехніку, були і танки, і МТЛБ. Всі штурми відбито, ворог успіху не мав. Як правило, вони все ж таки намагаються використовувати на зараз тактику малих піхотних груп, тобто просочуються невеликою кількістю піхотинців і намагаються закріпитися в посадках або зачепитися за якісь будівлі, якщо це населений пункт, і далі накопичувати там особовий склад для того, щоб продовжувати далі штурмові дії. Але, скажімо так, злагоджена дія піхотних підрозділів і також підрозділів вогневої підтримки, артилерія, танкісти, навіть зенітники активно долучаються до вогневої підтримки піхотних підрозділів. Також, звичайно, пілоти FPV-дронів дуже активно працюють ще на підступах до наших позицій. На зараз в жодному з штурмів противник успіху не мав, поніс доволі такі значні втрати і відступив на свої попередні позиції. Десь приблизно так. Але ситуація залишається важкою і напруженою, тому знову ж таки хочу наголосити, що дуже важливою складовою на зараз є забезпечення FPV-дронами і комплектуючими до них, тому що це дозволяє нам дуже ефективно зупиняти ворога саме на підступах до наших позицій. Тобто там, де не працюють підрозділи вогневої підтримки, ще на шляхах висування до позицій ми маємо можливість за допомогою FPV-дронів нищити ворожу техніку і навіть особовий склад. Зараз ніхто засобів не жаліє, навіть по одному піхотинцю FPV-дрон летить і відпрацьовує. Але для того, щоб розвиватися, постійно треба вдосконалювати частоти і керування, і відеозв'язку, потрібні виносні антени, потрібні дуже багато там різних типів кабелів, потрібні модулі дистанційного керування цими антенами, пульти, окуляри, все таке інше. Під час бойових дій багато із таких технологічних речей вони зазнають шкоди, нищаться. І тому ще раз дуже прошу всіх долучитися до збору на FPV для бригади «Рубіж». І мої побратими, і я особисто, всі наші підрозділи будемо дуже вдячні для того, щоб продовжувати ефективно стримувати ворога. Це дуже необхідно.
Ну, є добра проміжна новина для нас з вами. До цієї миті 80 тисяч гривень зібрано упродовж нашої розмови. Величезна подяка кожному і кожній, хто підтримав, власне, цей збір. Підтримуйте і надалі. Поки ми з вами говоримо, мені в вухо підказує наш випусковий редактор 100 тисяч гривень. Прошу дуже. Тобто, фактично, є ось така підтримка, є зворотній зв'язок. Ви бачите, які емоції на обличчі зараз у Данила Борисенка, але...
Я щиро дякую, просто, ну, насправді, ну,
Але це не фінал, це не фінал. Наша розмова продовжується. Тому, будь ласка, хто ще там не задонатив, давайте просто ще раз, от я розумію, що це може неприємно, але давайте думками перенесемося в минулу ніч. І от просто згадайте, які емоції були тієї ночі, коли стріляли, вибухало за вікном, коли тривога. І з цими емоціями просто перейдіть, візьміть свій телефон до рук і конвертуйте ту свою емоцію в підтримку українського війська і конкретно тої потреби, про яку йдеться Данилові. Ви говорите про можливість знищення так само російського особового складу за допомогою безпілотників. Ким є цей особовий склад на вашій ділянці і чи щось змінюється? Тому що розуміємо, ну, загальний контекст, там, поява військових з КНДР, інші якісь чинники, які впливають на вашій ділянці. Як це виглядає? Кого ви бачите, образно кажучи, або прямо кажучи, в дуло приціла?
ну, скажімо так, корейців ми ще на нашому напрямку не бачили, ну, напевно, просто не встигли довести. Але в основному це регулярні підрозділи армії противника, багато мобілізованих також. Ну, це інформація просто, скажімо так, зріз по тим, кого вдалося взяти в полон, ну, або хто здався сам. До речі, ще в тему про FPV і, ну, уже про противника, підрозділи БПЛА, які працюють по наземним цілям. Буквально на минулому тижні взяли в полон одного з солдатів противника за допомогою дрона, за допомогою Мавіка. Тобто йому прив'язали, скажімо так, маленьку колонку до нього і просто проговорили, скажімо так, текст. Без матюків, в принципі, там нема що переказувати. Коротше кажучи, сенс був такий, що треба здаватися, підіймай руки, йди за дроном. І противник дійсно кинув зброю і пішов через наші позиції, його дрон провів, так його захопили в полон. Так що технології працюють і дієво працюють, мають вплив навіть психологічний на противника.
Ну, це цікаво. Ми з вами не отримаємо відповіді на запитання, що насправді вплинуло на мотивацію ось цього росіянина, чи страх перед українським військом і конкретно дроном, чи все ж таки те, які саме слова ви використали, ну бо часто розуміють росіяни тільки оті слова, які там в тій колонці лунали, але ми того не можемо з вами знати. Натомість знаємо про збір 200 тисяч гривень до цієї миті. Ось тут якраз і буде місце, може подякувати кожному, кожній, хто долучився, але перед тим, як ми з вами попрощаємось, я нагадаю, що цей збір не закривається. Хто дивиться раптом нас в записі, в Ютубі, де-інде, ви так само можете донатити, навіть якщо ви дивитесь це не у прямому ефірі, тому що потреба є актуальна. Данило Борисенко, ваші фінальні слова, ну я думаю, це буде подяка і ми попрощаємось.
Від усієї бригади «Рубіж», від усіх підрозділів, які використовують дрони, і не тільки, яким ці FPV-дрони допомагають тримати позиції. Ще раз хочу всім подякувати і закликати, будь ласка, долучайтеся до збору. Це дуже необхідно, дуже нагально, і держава хоч і намагається усіляко сприяти, щоб ці FPV-дрони до нас доходили. Їх доволі багато від держави поступає до нас на склади, але цього, на жаль, недостатньо, і ми всі дуже потребуємо вашої підтримки. Ще раз від бригади «Рубіж» величезне всім дякую, хто долучається до цього. Ми стараємося, ми тримаємо рубежі, і це тільки з вашою допомогою. Ще раз від усього серця вам дякую.
Я візьму на себе сміливість від імені нашої аудиторії подякувати конкретно бригаді «Рубіж» за те, що стоїте, за те, що служите. Це потрібно не вам, це потрібно нам всім. І оце має бути мотивацією на подальшу підтримку українського війська. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», щойно з нами наживо.